70-м ювілейним концертом відкрила новий сезон Херсонська обласна філармонія. Святковий захід проходив у великій залі музичного училища. Шанувальники мистецтва з нетерпінням чекали на це свято. Вже багато років існує філармонія, помінявся творчий склад, поставлено понад 40 тисяч концертів, але пам'ять дозволяє ще раз озирнути шлях тих, чий талант творив біографію філармонії.
Это история не только артистов, не только история директоров, но это история наших херсонцев, история ваша. И мы попробуем сегодня показать и доказать, что филармония есть. Она работает полнокровно, творчески, что у нас есть большой потенциал. Если вы не возражаете, я бы хотел наш концерт сегодня посвятить не только вам, а посвятить этот концерт тем людям, которые защищают наше мирное небо и мирное время.
Присутній на заході начальник управління культури Херсонської облдержадміністрації Віктор Гаврилюк сказав, важко переоцінити внесок митців філармонії в національне духовно-культурне відродження України. Зараз важко, але керівництво області буде робити все можливе для того, щоб допомогти артистам.
Шановні ювіляри, вам уже всім сьогодні 70, і над цим варто задуматись. Людина в 70, як кажуть, повинна мати свою хату, у вас її ще нема. Але, знаєте, бувають керівники, які багато обіцяють. От я не хочу обіцяти нічого в філармонії сьогодні. Але я хотів би, щоб свій 75-літній ювілей вони відмічали в своїй хаті, в своєму залі.
За багаторічну працю та вагомий внесок мистецтва не тільки в області, але й в Україні, творчий склад філармонії був нагороджений почесними грамотами Міністерства культури. Сьогодні обласну філармонію гідно представляють талановиті майстри сцени. Серед них лауреат національних конкурсів камерний оркестр «Гілея» під керівництвом диригента Владислава Білявського, народна артистка України Наталія Лелека, заслужена артистка України Тетяна Григор'єва, лауреат численних конкурсів Любомир Солецький, інструменталісти-віртуози Валерій Головецький, Олександр Коротецький, Антон Мороз, хореографічний колектив «Червона калина» під керівництвом Ігоря Малінського, виконавці Любов Фогель, Антон Батажок, Олександр Князький та інші.
Чому коли заснули сині гори?
Якось не до сну мені.
Чому коли на небі світлі зорі?
Зорі, Мрія в тишині.
Програма завершилася, але новий музичний сезон тільки почався, тому попереду на глядачів чекають нові концерти, фестивалі, гастролі, творчі зустрічі, запрошення провідних музикантів країни та за кордону.